Дівчата, всім привіт! Вітаю вас на моєму каналі. І в цьому відео я хочу дати вам свої відгуки на доглядову косметику, яку я купувала на iherb. Поряд зі мною зараз знаходиться 7 порожніх баночок. Два засоби – це повні аутсайдери, а 5 засобів – це дійсно класні продукти, які я вам буду сьогодні радити купити. Тож давайте почнемо з тих, хто мене взагалі не вразив і що я не рекомендую вам купувати. Перший засіб – це ось такий тонер-есенція від компанії Pyunkang Yul. Це корейський виробник, і свого часу дуже багато позитивних відгуків було на цей тонер. А я не знала, що він буде робити зі шкірою, чи то зволожувати, чи то заспокоювати, чи то, не знаю, прибирати почервоніння, чи то тонізувати. Коротше, взагалі не розуміла, який ефект від нього буде. Ну, коли вже зрозуміла, то вже як зрозуміла. Коротше кажучи, він нічого не робить. Я взагалі не розумію, як можна продавати таке безглуздя. Це просто густенька водичка. Тут в складі на першому місці екстракт кореню астрагалусу. Ну, не знаю. Ну, не знаю, я не відчула нічого. Цей тонер я використовувала в своїй вечірній рутині, але ж він і стягував шкіру, і взагалі ніякого не було ефекту. Я не знаю. Якщо ви зрозуміли, в чому прикол цього тонеру, будь ласка, напишіть мені, тому що я вважаю, що це просто викинуті гроші за ніщо. Звичайно, можна було б заморочитися, експериментувати, там, нашаровувати цей тонер, але я не бачу в цьому сенсу, тому що інші продукти і з першого разу добре працюють, а тут ще нашаровувати, не знаю. Я його використовувала просто капала отак на долоні і наносила на шкіру обличчя. Коротше, обходьте стороною цю штуку, вона не вартує своїх грошей, і я її не використала до кінця, трошки ще залишилося. Ну і в мене вже просто, чесно кажучи, терпіння немає. І ще один засіб, який я теж не зрозуміла, точніше, я не побачила якогось помітного ефекту, це ось такий спрей від бренду Collagen, зволожуючий спрей для обличчя. Ну, що тут в складі навіть все на корейській написано.
Нічого не зрозуміло. Ну, всі його купують, там він недорого зовсім коштує, але, ну, відверто кажучи, дівчата, не знаю, хто користувався, можливо, ви погодитеся зі мною, можливо, ні, але від такого місту, в принципі, можна і обійтися. Так, він недорого коштує, але він і нічого такого і не робить. Ну, просто зволожує і все. І теж він трошки підсушує шкіру. Я не сказала би, що він її зволожує або залишає якесь приємне відчуття, заспокоєння, або, я не знаю, комфорту якогось. Таке собі. Наступний засіб, який я вам хочу показати, це ось такий бульбашковий клінзер від компанії SOME BY MI. Це лінійка Bye Bye Blackhead. Це кислотний засіб, який, як заявляє виробник, буде прибирати чорні цятки. В складі тут міститься екстракт зеленого чаю та БХА-кислота. В принципі, засіб дуже непоганий. Я його використовувала не просто як клінзер, не як гель для вмивання або засіб для очищення шкіри на щоденній основі. Я його використовувала як маску десь один раз на тиждень, 10 днів, 2 тижні. А що хочу сказати, що дуже непогано він справляється зі своєю функцією. Дійсно, він відбілює шкіру, він гарно її очищує, тонізує, трошки, звісно, що підсушує, тому що містяться кислоти. Але в цілому цей засіб справив дуже гарне враження на мене. Можливо, я не буду його повторювати через те, що у мене зараз є такий засіб з саліциловою кислотою від CosRx, який зараз просто захопив моє серденько. Але ось цей бульбашковий засіб я дійсно вам хочу порадити, як і взагалі бренд SOME BY MI. Дуже достойні засоби, класне пакування, тут помпа, дозатор, приємний такий аромат, є ефект освіження шкіри, такий м'ятний трошечки холодочок. І засіб, який дійсно вартий вашої уваги, тому що кислоти це, ну, немає, мабуть, альтернативи для того, щоб гарно доглядати за своєю шкірою, очищувати її і тримати її дійсно в такому доглянутому, чистому стані.
Тому раджу, придивіться. Наступний засіб, який хочу вам показати, який я закінчила, це ось такий гідрофільний бальзам від Heimish All Clean Balm. Мабуть, всі вже його спробували. Ну, мені він сподобався в цілому. Він справлявся дійсно зі своєю задачею, він прибирав декоративну косметику, макіяж. Дійсно гарно очищує саме декоративну косметику з очей, якщо це туш, якщо це там тіні, брови, все, що ви там фарбували, все він прибере без залишку, питань нема. Але в цілому я зараз хочу порівняти, щоб для себе зрозуміти. Мені зараз от здається, що все ж таки гідрофільна олія на мені працює краще. Але остаточні висновки я зроблю трошки пізніше. От, сам по собі цей бальзам дуже ніжний, він тає на обличчі, він тає від тепла ваших долонь, рук, пальців. Тому в цілому, якщо ви хотіли спробувати цей бальзам або у вас була мініатюра і ви хочете повну версію, то воно того вартує. Він дуже економічний. Я його використовувала впродовж цілого року. Ну, що хочу зауважити, що так принципово стан моєї шкіри з використанням цього бальзаму не покращився. Ну, в тому плані, що як були комедони, так вони і є. Тобто розраховувати на те, що ви почнете макіяж знімати цим засобом і у вас автоматично стан шкіри покращиться, не варто. Просто це засіб, який добре знімає декоративну косметику. Все. От.
Знаєте, чесно кажучи, щось мені підказує, що я оце спробую все-все-все, а потім повернуся до міцелярки від Гарніє <laughs> і все. І закрию тему. Але побачимо. Можливо, ще щось вигадають і прийдеться новинки якісь ще купувати.
Наступний засіб, який я купувала дважди вже, двічі, це ось така пінка для вмивання від компанії CosRx. Вона має низький pH, Good Morning Gel Cleanser. Класна пінка для вмивання. Вона містить екстракт чайного дерева, має відповідний аромат, але він не відштовхує мене особисто точно, тому що були скарги, я бачила відгуки, що дівчата пишуть, ну, запах взагалі такий жахливий. Ну, не знаю, мені подобається аромат чайного дерева, він такий тонізуючий, освіжаючий, прекрасний аромат для пінки для вмивання цілком годиться.
Так от, він дуже економічний, цей засіб. Навіть якщо вам здається, що він не бюджетний, але він, ну, дійсно економно розходується, вам його вистачить, ну, щонайменше на півроку. Гарно піниться, гарно очищує шкіру від макіяжу. Це може бути, він може заміняти з собою засоби для зняття макіяжу в цілому. Тобто достатньо їм умитися і макіяжу не буде. Ну і не пересушує шкіру, що дуже важливо, я думаю, для всіх типів шкіри важливо, щоб засіб для вмивання не пересушував. Ось цей гель, цей засіб, він дійсно класно, делікатно робить свою роботу. Ну, не знаю, мені здається, майже всі з вас, не знаю, хто мене дивиться, може, всі вже спробували цей засіб. Я його 2 роки тому вперше купила. І думаю, що буду повторювати цю покупку, тому що альтернатив таких, от, знаєте, щоб було щось краще або щось подібне за менше грошей, я не знайшла. Якщо у вас є що мені порадити, яку пінку спробувати для вмивання, будь ласка, пінку або гель, будь ласка, напишіть мені в коментарях, мені буде дуже цікаво, але бажано, щоб там були в складі кислоти. Я люблю засоби для вмивання, які містять кислоти. Так, відставлю сюди, щоб було видно. І ще один засіб для вмивання, клінзер ось такий, від компанії Alba Botanica. Це такий засіб з ензимами ананасу. Але тут такий класний склад, я от вам хочу зачитати. Тут міститься, ну, по-перше, олія цитрусових, грейпфрутова олія, алої, ананасова, екстракт ананасу, папаї, гібіскус, пасіфлора. <laughs> Коротше, ну, класно, тут все тут скомбіновано, мені дуже сподобався за якістю цей клінзер. Він не піниться, він виглядає така, як консистенція рідкого гелю, і він дуже гарно очищує шкіру. Дійсно, я от не пам'ятаю, чи намагалася я знімати макіяж з ним. Я його просто здебільшого використовувала зранку, коли я тільки прокинулася, на шкірі немає, звісно, що косметики, окрім, можливо, вечірнього догляду, який не витерся об подушку. Так от, цей засіб мені дуже сподобався в якості ранкового засобу для вмивання. Ну, дуже делікатний, дуже ніжний, класно тонізує шкіру, очищує її, не пересушує, залишає такий оксамитовий на дотик, да? Таке відчуття оксамитове. Коротше, я дуже вам раджу, особливо зрілій шкірі, сухій шкірі, чутливій шкірі. Ну, просто супер засіб за невеликі гроші. Часто є знижки на продукцію Alba Botanica. Я вважаю, що це просто супер класний засіб. Ну і нарешті покажу вам ось таку масочку тканину від компанії Idealove. Це теж бренд iherb, який мені дуже сподобався. Ну, от я цю маску і крем для шкіри навколо очей використовую. Ще хочу умивалку, до речі, спробувати від цієї компанії. Вона теж, кажуть, дуже класна. Значить, тканинна масочка ось ця мені дуже сподобалася, тому що вона подарувала моїй шкірі тривале відчуття зволоженості, такої напитаності. Шкіра м'яка і на дотик така, вона як дійсно попка малюка. <laughs> Тобто в міру зволожена і така щільна, якась пружна, ну, дійсно класна маска. Здається, базова ціна на ці маски $2, але часто бувають знижки, і я купувала, здається, за $1. А враховуючи той факт, що ви, якщо напишете відгук на цей продукт, вам повернуть $1, то ця маска, можна сказати, обійдеться вам безкоштовно. Ну, а у мене все. Я вам дякую за перегляд цього відео. Будь ласка, поставте лайк і підписуйтесь на мій канал. Чекаю вас у наступних відео. Всіх обіймаю, всім пока-пока.